Столітні дуби та сосни під вирубку. У Черкасах біля першої міської лікарні масово випилюють посадку «Лісова просіка». Ще з вечора жителі бачили зелені насадження, а зранку жахнулися. Частина вікового лісу зникла. Активісти стверджують, невдовзі тут з'явиться котеджне містечко.
Ще тиждень тому на цьому місці росли дуби та сосни. Століття їхнє існування нікому не заважало. Проте нещодавно про вікові дерева згадали. Невідомі дві ночі вирубували насадження та рівняли ділянку.
Я вважаю, що це неправильно. В моєму понятті це природоохоронна зона, це парк, це ліс, це дерева, це должно бути, ну як, захищено державою, захищено державними законами, як природоохоронний об'єкт. І застраювати в такому місці, я вважаю, що це неправильно.
Місцевих жителів така новина шокувала. Розповідають, невідомі почали рубати у ніч виборів, а за декілька днів викорчували пеньки та розрівняли ділянку. Нині завезли ґрунт. Люди підозрюють, для будівництва.
Тому що майже кожного разу, коли відбуваються вибори, хтось завжди знайде можливість чинити якісь незаконні дії. Цей раз вибори не минули безхмарно. Ми маємо ось плоди того, що відбулося. На сьогоднішній день земельна ділянка, яка знаходиться в лісопарковій зоні, фактично знищена від зелених насаджень, тому що варварським шляхом було знищено близько 30 дерев, серед яких переважно дуби і сосни. Це ті дерева, які дають найбільше кисню для людського організму.
Як з'ясувалося, нищили дерева не якісь невідомі. У ділянок є власники. І це вони причесали лісову просіку. Активістка Людмила Ткаченко стверджує, ці ділянки передали власникам уже давно, ще до керування Одарича містом. Тоді віддали у приватні руки 450 землеволодінь. Проте зробили це зі значними порушеннями.
Люди мають державні акти на землю, але державні акти були видані з порушеннями, тому що в державних актах немає підписів екологічного обласного відомства. Тобто обласні екологи не погоджували. По-друге, вирубка здійснена конкретно незаконно, тому що немає акту, погодженого на вирубку цієї земельної ділянки.
У прокуратурі заявляють, це питання уже в роботі. Нині розпочато розслідування щодо виявлення винних у незаконній вирубці дерев у парковій зоні. Крім цього, прокуратура відкрила ще одну справу, щоб з'ясувати, хто незаконно віддав лісову просіку у приватні руки.
Призначені відповідні службові перевірки щодо законності дій відповідних службових осіб, які надавали погодження для виділення цієї земельної ділянки у власність громадянам. Досудове розслідування триває, за результатами якого буде прийнято відповідне законне рішення.
Подальший стан просіки контролюватиме прокуратура та активісти. Зауважують, вирубку дерев зупинять. А власникам ділянок рекомендують не псувати котеджами паркову зону міста. Проте забудовники не бояться нікого і, незважаючи на розслідування та протест активістів, продовжують перетворювати лісову просіку на пустище. Яна Вимаренко, Максим Драбінога, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.